SEAM залишив після себе такий смак на подумати, порефлексувати, як ми робимо, чому ми це робимо і для чого ми це робимо. Можу сказати, що після, власне, проходження цієї навчальної програми трішки вдалося змінити свій світогляд. Власне, SEAM дає інший погляд на менеджмент, зокрема на те, як організаціям слід робити організаційні зміни, які, до прикладу, я не мала там в класичному менеджменті, чи проджект менеджменті, чи просто там в менеджменті, так? А SEAM, власне, він дозволив і дав оцей інструмент, цю базу, яка дає можливості кожному менеджеру, підприємцю, HR-директору та HR-менеджеру, власне, впроваджувати ці організаційні зміни навколо людини. Бо в центрі всіх процесів у нас є людина. Кожен інструмент я брала і практикувала на собі. Тобто я починала з себе. Однозначно дисфункції – це те, як ми бачимо організацію в цілому. Це те, що ми маємо дивитися на організацію, відзумлюватися, дивитися на в цілому. Ми маємо призумлюватися, дивитися конкретно на дисфункцію, на проблему, яка є. Точно тайм-менеджмент інструмент, він надзвичайно корисний. Першим інструментом, який ми імплементували, це була, власне, стратегія та підхід до реалізації імплементації стратегії. І ми вже по цьому підходу живемо, <laughs> можна сказати, в організації 7 місяців. І мої колеги, весь мій топ-менеджмент зазначає, що це поки найкращий інструмент, з яким їм доводиться зараз працювати. Чому я про це так наголошую, про стратегію? Тому що, працюючи вже в цьому ринку там 9 років, я просто бачу, що в багатьох компаніях, власне, виконання стратегії дуже сильно просідає. І SEAM, і, власне, цей підхід вам, зокрема, дозволить знайти ключик до саме реалізації стратегії. Я дуже щиро рекомендую власникам бізнесу, не полінуйтеся, виділіть трішки свого часу, вникніть в цей підхід, тому що саме ця модель змінить підхід до, власне, бізнесу 100%, <laughs> я можу це гарантувати. HR-директорам, звісно, я рекомендую, тому що HR-директори – це теж свого роду в компанії є такими драйверами змін. І всім, хто хоче йти послідовно в своїх організаційних змінах в світі і на ринку, в Україні.